Наш салют. Колись буде салют перемоги. Вау!
А, менше було, наш менше було. Все, хватить, бабуся.
Було интересно. Быстро. Интересно.
Може,
Файно.
А де Андрюха? А, вон Андрюха.
Нормально, это надо быстро подловить.
Не, ну хороший був, нет?
Андрюха, иди сюда.
Сейчас.
Вон.
Андрей!
Иди сюда.
Внимание привлекли.
О. А. Так, десь там, короче, салютують, десь за стороною.
О, попали ти! Сань, роздай всім
Де ти там? Тримай.
Опа. Так, а де воно? Ох ти. Віка, ну, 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 тихо, тихо, возле дитини будь, бо тому що бахає так, що.
Класний салют, молодці.
Хороший такий, ну, таких би 4, ні? Да.
Подеш, подеш.
Щас.
Подеш, Саня.
Чуть-чуть.
Ні, мені не
Опа.
Надо телефон десь поставити і сфоткатися всі.
Давайте всі. Тут. Давай.
Опа. Ох ти, капець. Та ти що?
Юля, Юля, на.
Якийсь крупний калібр. А ну, Вікуся, давай. А ну, дивись. Та ні, не балакай. Давай. Кать, а ну.
Надо чи за ту сторону это.
Сейчас я
А,
С Новым годом!
Опа. Так, щось слабо. Щось слабо. Та де? В прошлому году як почали, десь около часа ми дивилися, як салютували. Вітуся. Щось нічого не видно. Странно. Опа. Опа, це опасно щось.
Я хотіла зняти салют, а хто-то
Ава. Іди сюди, доця, доця, доця. Доця, Милаш.
Вообще нічого не боїться.
Доця, Віка, та при чому тут боїться? Що? Парк. Оце пішов туди парк красивий. Ми оце так виходимо або туди, або отак. Парк, там озеро, качечки.
Тоже є озеро?
Да. Ось отут озеро.
Ти там виставляв фотки, що мала кидала
Да. А оце ж туди виходимо качечок кормить, або отак сюди пройшли.
Ви в це...
Що?
Ви в центрі думала, ото, там, де ми.
Оце ми в центрі, оце центр. Оце центр Пруч Гданського. От туди перейти, Радуня річка. По цю сторону. Ось перейти сюди, та сама Радуня, тільки
А Гдиня це тут рядом?
Гдиня 40 кілометрів.
Я бачила, ти там виставляв, що на кораблях.
Да.
Багато. Да, в Гдині.
40 кілометрів. Там теж красиво.
Ну, там типа порт.
Що?
Порт?
Ні, там воно по-своєму. Там, от, если ви їздили, если ви катались по Гданську, у Гданську, ні, ну просто от, ходили, да? У Гданську такі от постройки там, у Гдині совсем другие. Гдиня совсем другие там постройки такие.
Планировка.
Да, там якісь такі более.
Діма, ото йди, бляха, вони не вміють пускати фейерверк.
Да, вони щось, короче, вон пускають. Та то що маленький.
Вона самый крутой.
Та всі були хороші. Так. Просто дивися, де.